Слава Богу, браті сестри! Хто долучається до нашого ефіру, спасі Господі, будемо читати зараз Будемо читати кафізмочку. Почитаємо кафізму 14 о і помолимося о здраві і упокоєнні. Після перших двох слав читаємо за здраві, а після третьої за упокоєм. Спасі Господі, хто долучається псалтир, читаємо, псалтир. Будемо читати кафізму. Так, сам Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. і поклонимся і припадім Христу Цареві нашому Богу і поклонімся і припадем самому Христу Цареві и Богу нашому. Господи, услыши молитву мою і вопль мой Тебе да приїдет Ніот Вратица, Твою от меня, в вон же ащий день скорблю. приклони ко мне ухо Твое, вон же аще день призову, я скоро услышим, як Ищезоше, яко один дні мої, і кості мої, як усушила, Сусхошася, уязи бих, яко трава, Ище серце моє, яко забив сність хлеб мой моє длас, а моєго прильпи, кость моя, плохи моей». уподобийся, не яси, пустині, бих, як уношний уран на нилищі. Вдих і бих, як птице, шейся на зди, весь день по ношах, мі в рази моїй, хвалящи, м'яною клиняху, ся за непіпел, як о і и питьі мої сплачем растворях от лиця гніва твоего і ярості твоєї, яко вознесні зверхнисі, дні мої, яко осінь уклонійшися, і ас, яко осену, исхох, ти же, Господи, пребывайший, і память твоя в рот и роти, воскрес Сіона, яко время ущедрити його, яко прийде врем'я, яко благоволіша рабі твої каміння його і персі перси і и боятся імені имени Господня, и всі царі земски, и слави Твоя, яко зусит Господь Сіона, і явиться во славі своїй, призри на молитви смиренных і не уничижи моління їх. Да напишется Си в рот, ин, и люди изиждыми восхвалит Господа, якопринича святы святые свои, Господь, с небеси на землю призре, услышите воздыхание окованных, разрешите сынами шленых, возвестите Всего не имя Господне и хвалу Его во Иерусалиме. Негда собратесь людям вкупе и царям ежегодно Господи, отвеща Ему на пути крепости Его умоления дни Моих возвестими». Не возведи меня во преполовине дней моих, вроде родов лето Твоя, в началех ты, Господи, землю основал, и ела руку Твою и суть небеса, та по имя Ты же пребывающий, и вся и кури заобищает, Яку одежду сиешая и изменяться, Ты же дождь, и все лето Твое не ускудеет, Сын вераб Твоих вселяться, и семья их во і, і справится. Благослови душе моя Господа. И вся внутреннее моя имя святое Його, благослови душе мою, Господа, і не забывай всех воздаяний Його, вся беззаконня Твоя, исцеляющегося, недуги Твоя, избавляющего от істлення живот Твой, венчающего, Тя милости и щедротами, исполняющего благи желання желания Твои як корли, юность Твоя. Творяй, милостині Господь і судьбу всім відім сказав поті своє Мої Висиновом синовом хотіння своя, щедрі милості Господь, довго і многомилостів, не до конца прогнівається, ніже вовік вікрождує, Не по беззаконням нашим сотворились нам, ніже поріхом нашим здались нам, яко по висоті, Небесній от землі, у Господь, мили свою набоящихся його. Еликот стоят восходце от Западу, далі лес од нас беззакония наша, Яко якоже щедрий сини, о щедрий Господь, боявшийся Його, яко той позна познание наше, поминуй, як персті Сми, чоловік, як трава дні, Його, як цей сильный, так отсвят, яко Дух нім і не буде, і не познає Тому места свого. Милуй же Господню, от века до века набоявшихся Його, і правда Його на синих синах хранящих завіт Його, і поміщих за Його я, Господь на небесі свій, Його то престол всім и Царством Благословіть Його, Господа всі ангелі Його, сильні крепості, утворящі слово Його, услышите глас, благословіть Його, Господа, всі сили Його. Слуги Его творящі, волю Его благословити Господа, все дела Его на всяком месте владычества Его, благослови душе моя Господа, слава Отцу і Сину і Святому Духу і и і вовіки веки веков, Амінь Алілуя, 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 слава Тебе Боже, Алілуя, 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 слава Тебе Боже, Алілуя, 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 слава Тебе Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Читаємо за здоров'я і спасіння. Поминаємо своїх рідних і близьких тридцять секунд тишини. Спасі, Господи і помілуй їх. і всіх родників, і всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх нині нами тут поминаемых, і всіх просивших помолітіся о них, і всіх молящихся о нас, і всіх воїнів на полі брані, і всіх чающих христового тішеня. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині й присно і во віки віків. Амінь. Благослови, душе моя, Господа Господі Боже мій, возвеличилося і сиє зло. Во і и велили, пото і иси, одіяйся светом, яко ризою, простирай небо, як кожу, покривай водами привиспления Своя, полагай облаки на восхождение Своє, ходяй на крило ветряне творяй, ангелы Своя духи, и слуги Своя, пламень огненный, основай землю на Тверье, я не преклониться век века, бездная кориза, одеяние, я на горах сянут воды, от запрещения Твое побегнут от гласа, грома Твоего бояться. Восходят горе, не сходять поля в місто. Еже основались, и їм предел положились, и же не прийдуть. Ніже обратяться покриті землі посылая источники в дєбрі, посреди гор пройдуть води. напаяются звірі сильні, а ждут, а нагреть жажду свою, На тих небесные приветают привітаються, камень и дадять глаз. Напоя горе от превыс своїх, от плода, діл твоих насыдится земля, прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, человеком, извести хліб от земли, і земли, и серце чоловіка, сердце лице умасти і хліб серце чоловіка сердце человека дріва польська, як кедрі ліванці, і же есе насаділ, Там, оптицы вознездятся и рыди его жилище, предводительствует ими, горе високі єленім. Камінь прибеживший зайцем, сотворились у ново времена, сонце поздно запас свой, положив мою бись нож, ниже пройду всі звері добравні, скимні, рікаючи, висхиди и взыскать от Бога пищу себе. Ой, Сія Сонце, і собравшися, и вложа Своих лягут, и зрить человек на діло своє, надійне своє до вечора, яково звеличившися дела Твои, Господи, вся премудрость, и сотвори, исполнися земля твари Твои, Сие море великої пространные, там, огаді им же не сла, животное мало и с великими, там о кораблі приплавить, змісі создалися сергадійся ему. Всяк тебе чай, дать и пищу им во благо врем'я, дам, что тебе им соберот, отвершу тебе руку всяческая исполнится благости, же тебе лице, возьми тут, от ими, дух и их исчезнут, и теперь свои возвратятся, после духа твоего і ждут, и обновище лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселиться, Господь, от Дерьх Своих, презираю на землю и творяю и трястися, прикасайся горами дымьяться. Господи, Господи, і в животі моєму пою Богу моєму донь же єсмь, да осладіться йому беседа моя, а живе зіселюйся, о Господи, та исчезн грешниці от землі и уже не быть им, благослови душе моя Господа, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веково. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Знову, браті і сестри, поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. 30 секунд тишини. Спаси Господі і помілуй Божих. І всіх сродников, і всіх друзів, і всіх нині нами тут і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн, і всіх просивших о них помоліться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і Прісно, і во веки Амінь. Ісповідайтеся, Господі, і призивайте ім'я Його возвіститься, і воязих діла Його, Господь Мої потімо, повідійте всі чудеса, Його хвалиться. О імені святим Його да возвеселіться серце ішуші Господа, защиті Господа і утвердіться, утвердітеся, защиті лица Його вино, пам'яніть чудеса Його, я же сотворі чудеса Його і судьбі уст Його, сім'ї Авраамлі, рабі Його, синові і збрані Його, той Господь Бог наш по всій землі судьби Його, Помянув век завет Свой Слово, Еже заповедав тысячи родов, Еже завіщав Аврааму и клятву свою Исааку, и постави Якову в повеление Израилю за вечен. благоля тебе дам землю, Ханаане, уже достояния вашего, не добыть им малым числом малейшим и пришельцем в ней, и придошь от языка в язык, и от царствия в люди іни, не остави человека обидите их, и обличи у них цари. Не прикасайтесь, помазанный во моїх, не лукавнуйте. І призваглад на землю всяку утверждення хлебной сотри. посла пред Ними человека в раба, продан бы и сиоксив, смириша во оковах нозі його железо пройде душа його. До же придет Слово його, Слово Господне розже його. посла цар і розріши його. князь людей і остави його. Постави Господи на Дому своєму і князе всему стежанию своєму, наказати князі його, как и себе, і старці його Его модрите, І вниги Ізраїль в Єгипет, і око пришельство в землю Хамову, І возрасті люди, своє зіло, і укрепи, Я паче врагов їх. Приврати серце їх, возненавидіти люди його. лість сотворити в рабіх його. посла і раба свого, Аарона його же, избрай себе. Положи в них словеса знамені своїх і чудес Своих в землі хамові, послать мої помрачи, якоприожила веса Його, приложи води их кров, і и риби їх. их, воскіпи земля їх жабами, в сокровищницях царей их, річи, придоша, песня Мох, і скніпи вовся приділи їх. положи дожди їх ради, Огонь в землі їх. І пороси виногради їх, і смокви їх, і сотри всякої древо предел їх. Рече Ричей, придоша, Прузи, и Гудь, снижене бечи сла, и снедоша всяку траву в земли их, и поядоша, всяк плод земли их, и порази всякого первенца земли их, начаток всякого труда их. Изведей я сребром и звідія, і златом, и не бе в коленах, и боляй их боляй, возвеселись, Египет іх, их, як нападе страх их наня, распростри облак, покров им, и огні, ежепросветить им нощею, просиша и придоша красили их либо небесного насытия, Развези камень потекоше воды, потекоше об изводных реки, якобы минусла веса свято, слово святое свое, ежику Аврааму, рабу своему, изведи люди свои в радости, избранные свои весели, и даді им страны язык и труды людей, наследуваша, якода сохранят оправдание Его и закона Его взыщут. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і вовіки віки віковамінь. Алілуя, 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 слава Тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помилуй, Господі помилуй, Господи помилуй. Поминаємо за упокой, упокой Господі, душі усопших, раб Твоїх, И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех две усопших православных, и простимся с решение вольное и невольное, и дарим Царствие Небесное. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, Нині і Прісно, і во веки векова Мінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господі, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззаконня наше, святи посети сіті, і сіліні ми наше, імені Твієго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и жий Си на небесіях, да святиться Твое, да прий Царствие Твоє, да будет воля Твоя, яко на небесі, на землі, Хлеб наш насушний даж нам днеся, остави нам долги наші, як ж і ми оставляємо Блужником нашим, и не введи нас Твої скушення, не избави нас от лукавого. Яко блудниця, препады, да приму оставление вместо миростей от сердца приношу Ти Христе Боже, да яко Он и ущедрившие спаси, и подайся очищение грехов, яко Он и Бозовуйте, избавить от Й дел моих, слава Отцу, и Сыну, и Святому Духу, почто не помышляющая душа моей смерти, почто не обращающийся прочей исправления, прежде труби глашень на суде, Тогда несь время покаяния, прими Богуми, МИТАРЯ блудницу зовущие, сгореши их ти, Господи, помилуй я, и ныне, и ПРІСНО, и во веки веков. Аминь, якобы восходящий воистину Рождеством Твоим силы Небесные, Преснодево Богородицы, и же тобою Божеством обогатившися, не пристанут величаем. Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй

яко вся творіше во благодіяння жизні наші, яко упокоїлися нас прийшедшим на шном времени, і воздвілися нас от Божі наших, і поставилися нас в поклонення чесного і славного імені Твоєго. Тим же молимся Тебе, Господи, даш нам благодать і силу, да сподобимся Тебе пяти разумно, і молитися непрестанно, і винок Тебе зреті, Спасителю і благодетелю наших душ, страхом Своє спасіння действуй, услыши, убудь, помилый благоутробни нас, сокруши под ноги наши невидимые ратники и враги, прийми я по силе наши благодарения, дашь нам благодать и в отверзния уст наших, и научи нас оправданням Твоим, якось помолимся, как як же подобает не вим, а ще не Ти, Господи, Духом Твоим святим наставищим. Аж ще ж то сорішихом, даже до настоящего часа, словом или делом, или помышленням, волей или неволей, о слабей, уставе прости. А в беззаконие назріші, Господи, Господи, хто постоїть, Яко у Тебе очищення, є у Тебе Ти Ты все і свят, помощник, крепкий і защитель жизни нашей, і Тя благословим во все веки. Амінь. Спасибо, Господи, браті і сестри. За вашу молитву, прочитали ми з вами 14-ту кафізму, пом'янули своїх рідних за здоров'я, за спасіння, помолилися за всіх живих і померлих. Спасі Господі, що долучилися, спасі Господі за ваші лайки, подобайки, подарунки. Спасі всі Господі, Божої допомоги, спасі Господі Віка, Бож і Інна, спасі Господі, і Божої допомоги на предстоящий день. Нас сьогодні впечатію, слава Богу, сонячний день. Зранку був морозець. А зараз сонечко світе холодно, але плюсова температура життя сніжок, який випав, топиться. Спасі Господі, спасі Господі за розочку. Спасі Господі за сердечка ваші. Божою мілості Господь бачите, дозволив, що ми вийшли в коротенький ефір, прочитали кафізмочку. Раз так Господь управив. Так що всім Божої допомоги на предстоящий день. Сьогодні у нас понеділок, пам'ятаєте, Господі. понеділок. І через день післязавтра, в середи, вже розпочинається у нас піст, різдвяний піст. Так що замовляємося, Спасі Господі. Всім ангела-хранителя Божої допомоги. До вечора, буде Богу угодно, вечором, після 22 або після 23. Зустрінемося на вечірніх молитвах. Спаси Господи. Всім дякую за киточки, за трояндочки. Спаси Господи. Взаємно всіх вітаю. Сьогодні, до речі, Іоанна Милостивого. Дуже цікаве життя. Я треба вам, може, потім ввечері сказати. І Ніла Мироточивого Афонську. Тоже така книжка у нього є. Добре, поможе Боже всім, ангела хранителя